БЕБ повідомило 8 підозр працівникам та співорганізатору мережі незаконних гральних закладів в Одесі. Встановлено, що їх роботою керував 29-річний одесит, який долучив до протиправної діяльності ще 20 осіб віком від 18 до 35 років. Від кураторів фігуранти отримували вказівки щодо конспірації казино. Аби не викликати підозр, всі гральні заклади працювали без вивісок та зовнішньої реклами. До приміщень могли потрапити лише перевірені або постійні клієнти по дзвінку. Вхід контролювали системою відеоспостереження. Новачків до гри допускали лише після перевірки по спеціальній базі. Під час обшуків детективи вилучили готівку, мобільні телефони, чорнову документацію та понад 5 тисяч одиниць комп'ютерної техніки. Також було виявлено 4 великих склади, де фігуранти зберігали техніку та меблі, що призначалися для облаштування нових ігрових залів. Загальна вартість вилученого становить майже 58 мільйонів гривень. Досудове розслідування наразі триває.